Більше шести з половиною гектарів землі у Великих Гаях виділили малозабезпеченим, багатодітним сім'ям, чорнобильцям та мешканцям села. Загалом таких сімей п'ятдесят шість. Люди чекали на ділянки роками і коли отримали відповідні дозволи і документи, інші мешканці села збунтувались, бо на цьому місці вони випасають худобу. Люди кажуть, пасуть тут щодня близько шістнадцяти корів. На місці ми нарахували десять.
Та нехай людям дають де хочуть ділянки, але що те наше пасовисько, що ми добилися, його просили, нам виділили, а тепер нам забирають. Ми проти того, що нам забирають пасовисько. Ми не проти пляців, а ми проти того, що нам забирають пасовисько, що ми не маємо де випасати худоби.
Людям пропонують випасати худобу в іншому місці, поблизу є територія площею три гектари, проте на це вони не погоджуються.
Там дитячий майданчик. І що там дві корови на корову положено, тридцять три соти, соти на корову положено. То по закону. тридцять три соти. От нехай нам відміряють шістнадцять штук худоби, по тридцять три соти на корову відміряють. І, пожалуйста, нехай решту дають пляци.
У Великих Гаях є ще одне пасовище в другому кінці села. Гнати туди худобу дуже далеко, нарікають мешканці. Власники ж земельних ділянок не розуміють, чому, маючи усі документи в порядку, не можуть розпочати будівництво.
Я багатодітна мати, і я живу зараз з батьками в трьохкімнатній квартирі з загальною площею п'ятдесят сім квадратних метрів. У нас живе семеро чоловіка. І на цей план я також чекала з дев'яносто восьмого року. Думаю, досить вже часу, щоб це от. І дали той кусочок землі, і от бачите, і не можна ніяких робіт почати, тому що йдуть скандали.
Інвалід війни, чоловік, афганець. Як корова чужа, то має право мати кусочок города, а мій чоловік не має права мати тих сім сотиків чи скільки, щоб мати побудуватися. У мене теж дві дитини, вже двадцять чотири роки, старший є, другий двадцятий рік. І я, я не маю ні одного города, щоб взяти під план. Ні одного. От нехай він є вон землемір, нехай скаже, хоч у мене є один город, щоб взяти під план. Ну невже мій чоловік гірший від вашої худоби? От я ото хочу сказати.
Сільський голова Великих Гаїв каже, що всі документи в порядку. Виділення земельних ділянок відбулось законно, з громадськими слуханнями і зачитує висновки прокурорської перевірки.
Це і відтак дані рішення не суперечать статтям дванадцять, сто шістнадцять, вісімнадцять, сто двадцять один Земельного кодексу України.
Олег Кохман запевняє, що земельні ділянки отримали мешканці Великих Гаїв.
Тут ні одного нема чужого. Є одна жінка онкохвора, що просила влада обласна виділити е, з міста жінка онкохвора, то ми на сесії вирішили, все ж таки, хай буде чужій одній людині. Все, гаївські люди. Ні міліції, ні прокуратури, нікого тут нема. Вивчали питання, вивчала житлова комісія, земельна комісія, вивчали депутати, ходили по хатах, виясняли.
Як вгодити всім і вирішити це питання, поки у Великих Гаях не знають і пропонують сідати за стіл переговорів і шукати компроміс.